Собі дід Андрушка, а в нього баба марушка, а в баби дочечка мінка, а в дочки собачка-хвінка, а в собачки товаришка киця варварка. А в киці вихованка, мишка сіроманка. Раз весною взяв дід мотику, скопав у городі грядку велику, гною трохи наносив, Гравеньками підпушив, зробив пальцем дірку та й посадив рібку. Працював дід немарно, зійшла рібка гарно. Щодень ішов дід у город. Набравши води повен рот, свою рібку поливав, їй до життя охоти додавав. Росла дідова рібка росла, зразу така, як мишка була, потім, як кулак, потім, як буряк, потім, як два, а наприкінці стала така. Як дідова голова. Тішиться дід, аж не знає, де стати. Час, каже, нашу рібку, рвати. Пішов він на город, гуп-гуп, узяв рібку за зелений чуб, тягне руками, вперся ногами, мучився потім увесь день. А рібка сидить у землі, як пень. Кличе він бабу марушку. Ходи бабцю не лежи, мені рібку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп, узяв дід рібку за чуб, баба діда за плече. Смикає дітрібку за гичку, смикає баба діда за сорочку, працюють руками, упираються ногами, промучились увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе баба дочку мінку. Ходи, доню, не біжи. Нам рібку вирвати можи. Пішли вони на город, гуп-гуп, узяв дід рібку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку. Тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день. А рібка сидить у землі, як пень. Кличе дочка собачку хвінку. Ходи, хвіночка, не біжи. Нам рібку вирвати, поможи. Пішли вони на город, гуп гуп узяв дід рібку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку. Собачка, дочку, за спідничку, тягнуть руками, опираються ногами, промучились увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе собачка квітцю варварку. га варварку, не лежи. Нам рібку вирвати, поможи. Ішли вони на город. Гук гуп гук. Узяв дітріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, віця собачку за хвостик. Тягнуть і руками, і зубами, упираються ногами. Промучились увесь день. А рібка сидить у землі, як пень. Кличе киця, мишку сіроманку. Мяу! ходи, сірочко, не біжи. Нам рідку вирвати, поможи. Мяу. Пішли вони на город. Гуп-гуп. Узяв дід рібку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, Кицю собачку за хвостик, мишка кицю за лапку. Як потягли, як потягли, так і покотилися. Упала рібка на діду Андрушку, дід на бабу Марушку, баба на дочку мінку, дочка на собачку хвінку, собачка на кицю варварку, а мишка щось у шпарку.